Наступний спікер Світлана Мороз, організатор конференції і керуючий партнер юридичної компанії Dictum.
Так, дякую, Євген, дякую. Якщо можна, Олег, мою презентацію вивести. Ага, супер. Продовження тези Юрія Івановича про роботу з Туреччиною і про товарооборот. Дійсно, у нас з Туреччиною товарооборот буде збільшуватися. І лише в прогресивній шкалі, я в цьому впевнена. І я наведу вам декілька якби фактів. Зараз Олег налаштує камеру, переключить мені слайд. <laughs> Трошки про нас, як ми прожили війну. За рейтингом юридичної газети «Лідери ринку» ми відмічені в 4 практиках в 2023 році. Це трудове, інтелектуальне, корпоративне і податкове право. І для мене такий виклик і цікавим, несподіваним завданням це виявилася робота з Туреччиною. На сьогоднішній день ми допомагаємо українським підприємцям, які мають певні завдання в Туреччині, допомагаємо їх вирішувати. І в мене тут присутній партнер, мій турецький друг Кадір, <laughs> він так скромно сидить. Привіт, можеш піднятися, щоб тебе люди побачили. Це мій партнер, з яким я далі розкажу, ми маємо торгову компанію From Turkey UA і будемо займатися і почали займатися дистриб'юцією ексклюзивних турецьких товарів в Україну. І безпосередньо він мені також допомагає по супроводу наших клієнтів в Туреччині. Тобто ми зараз працюємо на дві України, Україна, Туреччина. І тому, власне, більш детальніше розповім про Туреччину, інсайти, лайфхаки, і чому цікаво. І, власне, якщо навіть ви не працюєте з Туреччиною, повірте, буде цікаво і корисно, тому що в майбутньому більше деталей, більше комплектуючих, більше обладнання, більше там сировини такої, як там текстилю, шкіра і так далі, ми матимемо саме з Туреччини. Власне, сьогодні кожен із вас є споживачем турецьких продуктів. Коли ви купляєте овочі, фрукти не сезонні, в більшості випадків це саме продукти харчування з Туреччини. Да? От тому ми все більше і більше будемо мати на полицях, в тому числі турецьких товарів. Коли у нас почалася повномасштабна війна, десь через 3 місяці ми побачили на полицях польські, молдавські, румунські, чеські товари вже готового ну, до вживання, да, харчові продукти. Але згодом пізніше ми побачимо більше турецьких. Може, наступний слайд. Так, можна наступний. Перед тим, взагалі, така для вас порада. От я в Туреччині прожила майже рік і зараз продовжую вчити турецьку мову і живу зараз на дві країни, то в Києві, то в Стамбулі, переважно в Стамбулі.
Якщо ви плануєте виходити або працювати, або ви вже працюєте з країнами Сходу, перше потрібно розуміти, що це інша ментальність, це інша релігія, мова, звісно, зрозуміло, да? Ну, якщо ви будете заключати якісь контракти або планувати працювати з країнами арабськими, з країнами Сходу, перше, вам потрібна місцева людина. Без місцевої людини, яка говорить рідною мовою, для вас на будь-що прайс буде в 2 рази вище. Для іноземців, ми для них іноземці, і для іноземців прайс буде в 2 рази вищий. Тому якщо ви хочете будь-яку продукцію, будь-який товар знайти або вивести туди свою продукцію, перше, що вам треба мати свого агента, свою повірену людину в іншій країні, в цій країні, яка буде говорити їхньою рідною мовою і працювати. У нас там от нещодавно кейс, який ми з Кадіром закрили, це наша українська компанія купила, замовила генератори у турецької компанії, яка є в топ-10 по продажу цих генераторів. І, власне, ми там 3 місяці намагалися ці генератори забрати в Україну, тому що турецька компанія просто їх не доставляла. На моє питання клієнту, чому ви вибрали цю компанію без рекомендацій, як ви взагалі вибрали цю компанію, то просто в інтернеті знайшов там, ця компанія входить в топ-10 турецьких компаній, які займаються генераторами. На ринки Сходу так не можна виходити. Потрібно обов'язково мати рекомендації від місцевих, з ким можна працювати. Це перше. Друге, потрібно мати своє протеже. Тобто ця людина має перед цією компанією за вас попросити. Ну, просто такі правила у країнах Сходу, вони так працюють. Да? Тобто, якщо за вас попросить місцева людина з якимось авторитетом, з ім'ям, із статусом, ваш контракт буде більш успішніший, скоріше ваші умови контракту будуть виконувати і будуть розуміти, що для вас це потрібно виконати. Да? Значить, менталітет, зрозуміло, мова, релігія, про мову також цікаво. До мене звернулася компанія, вони в Туреччині закупляють різні продукти. Останній раз вони закупляли парфумерію. Ну і кажуть: "Світа, ми закупили парфумерію, але вони на етикетку поставили свої лейби з адресою, з телефоном, нас це не влаштовує, тому що нам немає сенсу тоді продавати, бо конкуренти можуть викупувати контакти і так далі, це буде, ну, недобросовісна конкуренція. Але турки нас запевняють, що вони зобов'язані на лейбі поставити номер телефону, емейл і адресу виробництва. Чи можеш ти це перевірити по законодавству? Бо нам два турецьких адвокати дали консультацію і підтвердили, що дійсно виробник правий. Я сіла сама розбиратися в законодавстві, дала їм витяжки, консультацію на турецькій, українській мові, що вони не праві, такої вимоги саме до такого виду продукції немає, хоча турецькі адвокати їм про це сказали, зрозумієте? От, тобто Стосовно менталітету, права і правил ведення бізнесу, якщо ти іноземець, то навіть консалтинг треба закупляти у своїх, бо якщо ти закупляєш консалтинг і послуги у місцевих, вони все одно навіть в цьому випадку будуть більш прихильніші до місцевих, ніж до тебе. Хоча ти платиш, ти замовляєш послуги, але все одно буде прихильність до місцевого, розумієте, яка ситуація. Далі, що я побачила цікаве, це ті наші, які вже там живуть багато років, вони чомусь переймають ці звички Сходу. І начебто звертаєшся до нашої людини, яка там місцева проживає і так далі, але розумієш, що з роками поведінка все одно більш, вже не наша ментальність, змінюються поведінкові характеристики. Можна наступний слайд. Можна наступний. Чому торговий потенціал з Туреччиною буде збільшуватися? Тому що географічне розташування Туреччини. Да? Туреччина знаходиться в такому місці, де зручно робити логістику і в країни Сходу, і в Європу. Більше того, у Туреччині дуже налагоджена система морських перевезень водою, да? І Африка, Індія – це ті країни, які це для них взагалі Туреччина торговий хаб. В Стамбулі є дуже великий оптовий промисловий ринок, де ви можете побачити дуже багато людей з країн Африки і з Індії, які скупляються, замовляють продукцію оптову, тому що Туреччина дуже зручне географічне розташування. Якщо ви хочете почати виходити на країни Сходу і у вас питання, як це зробити, це можна почати з того, що виставлятися на виставках в Туреччині. Бо на виставках в Туреччині, от я була на текстильній виставці, більшість людей – це люди з арабських країн. Тобто, якщо ви хочете виходити на країни Сходу, Туреччина, яка близька до нас по географічному розташуванню, і вона не є внаслідок релігійних особливостей, да, ви не побачите там багато відмінностей між нами, тобто вони досить проєвропейсько орієнтовані, ну, турки маються на увазі, да? Вони не такі консервативні, як, наприклад, Сирія, вони не є такими консервативними, да? Вони більш такі модернізовані. Да? Ще вони себе називають, ну, інколи місцеві араби, які вже більше проєвропейські, модерн араб себе називають. Ви там побачите більше представників Арабського Сходу, і це можливість виходити, налагоджувати контакти, зв'язки і так далі. Можна наступний слайд. Тобто торговий хаб, я була на конференції одній в Стамбулі, були представники з різних країн світу, да? Тобто Туреччина – це такий торговий хаб, звідки можна починати рухатись далі. Можна наступний слайд. Тобто не тільки країни Сходу, Африка, Індія також може бути для вас певним такою можливістю для руху. Можна наступний слайд і наступний. Наступний. Значить, можна також пропустити це по умовам проживання. Ви знаєте, що у нас 90 днів без візу, і тому зручно рухатись і працювати з Туреччиною в цьому напрямку.
По рівню Doing Business Туреччина попереду нас на 30 позицій. Ми це, звісно, дані 2021 року, 2022 рік цей рейтинг Doing Business в країні не міряли, і в 2023-му також не міряли, бо це інші умови. Ми, в принципі, вже по категоріям, по котировкам не можемо мірятись в цьому рейтингу, да? Але ми займали в 2021 році 70 місце, Туреччина 43. Тобто Туреччина на 30 позицій вища по Doing Business, ніж Україна. Можна наступний слайд. Які можливості для вас, як підприємців, якщо ви не плануєте торгувати, виходити на експорт, але ви, наприклад, плануєте імпорт, або ви хочете модернізувати якесь обладнання чи отримати якісь устаткування, тут варто сказати, що Туреччина – це не лише торговий хаб, а також великий промисловий хаб. Як це сталося? Туреччина дуже закрита для імпорту. Щось привезти туди своє готову продукцію дуже складно. Сировину, якої немає в Туреччині, будь ласка. Обладнання, машини, устаткування, якого немає в Туреччині, так, можна, специфічне якесь. Але те, що виробляє Туреччина, дуже важко завести. Лише мито може складати 130-150%. Це лише мито, а плюс ПДВ. Да? Тобто сама для імпорту країна закрита, але дуже відкрита для експорту. Тобто ставка була зроблена на те, якщо ви виробник і ви хочете у нас в Туреччині продавати товари, а у нас є де продавати, у нас 85 мільйонів офіційно і плюс близько 5, ну, я думаю, 25-30 мільйонів мігрантів, тобто вже за 100 мільйонів перевищило зараз мешканців Туреччини, населення місцевого і мігрантів. Якщо ви хочете продавати у нас, відкривайте у нас завод, ставте свої потужності у нас, виробляйте, платіть у нас податки, створюйте у нас робочі місця і користуйтесь нашими можливостями. Зараз в Туреччині налічується близько 220 індустріальних парків. В Україні, якщо я не помиляюсь, лише 20. Кількість портів, торгових розв'язок і так далі, про це вже говорила. Тому в Туреччині можна знайти будь-що. І якщо вам необхідно оновити щось, щось придбати, але у вас немає на те коштів, той інструмент, який підприємці не розглядають, а ми навчилися з ним працювати, це лізинг від виробника. Тобто зараз ми розуміємо, і ми спілкувалися з турецькими виробниками, лізинг від виробника можливий. Якщо ви купляєте таку продукцію під лізинг в Україні, націнка 25-30%, з виробником можна домовитись за лізинг під забезпечення цієї ж продукції і під страхування, але без цієї націнки 25%. І виробники турецькі до нас, до українців в цьому плані не дивлячись на війну і в тих умовах, які ми зараз є, вони лояльні, готові до перемовин і готові розглядати запити і надавати свої пропозиції. Також, як варіант, можна запрошувати турків в свою дольову участь. Якщо у вас якийсь специфічний бізнес і він потребує якогось специфічного, наприклад, обладнання чи устаткування, чи ви знаєте, що турки мають таку технологію, чи в них є таке обладнання, ви можете запросити турка до себе в дольовий бізнес. Він може вкластися обладнанням, устаткуванням, технологією і таким чином розвивати свій напрям. А що ще по Туреччині цікавого? Розвиток виробництва. Я буду в другій панельній секції більше про юридичні моменти розповідати, але у нас дуже багато компаній в Україні, я знаю три, мінімум три, але ну, в плані якби порівняти масштаби, три, які лише в Аланії розмістили свої виробничі потужності. Це наші українські виробники, які поїхали в Туреччину, подивилися ціни на оренду землі, подивилися ціну на будівництво заводу, подивилися ціну на робочу силу, подивилися на наявність робочої сили і за півроку поставили свої заводи. Тому, як варіант, може бути перенесення своїх потужностей на територію Туреччини. 220 індустріальних парків – це де ви можете користуватися електроенергією, водою, всією інфраструктурою і земля дешева, ну, в порівнянні. Да? Тому досить якби ефективно. Далі з цих потужностей ви можете експортувати в країни Сходу, в Європу. Що зручно, на території Туреччини є всі необхідні сертифіковані лабораторії і центри, сертифіковані Європою. Якщо ви виробляєте якусь косметику чи харчову продукцію, ви через дорогу, умовно, через дорогу перейшли, здали в лабораторію, вам зробили тести, ви з цими сертифікатами можете експортувати в Європу. Ті, хто експортують в Європу, знають, що таке отримати сертифікат Євро-1 для експорту в європейські країни, наскільки це складно, довго і неможливо. По останньому кейсу ми не могли експортувати там певний апарат масажний, в Європу не могли експортувати, бо на території України не існує сертифікованого центру лабораторії, яка б могла протестити. Без цих тестів ми цей апарат не могли завести в Європу. Ми зробили по-іншому, просто переробили документи, що це електричний прибор, як електрочайник, грубо кажучи, і він без цієї специфічної сертифікації може перетинати кордон і їхати в Європу. По-іншому неможливо було, просто неможливо. Бо у нас центрів сертифікованих таких немає європейських, Євро-1 нам не отримати, а з Європи сюди ніхто не приїде робити тестування виробництва, тому що війна і в умовах війни просто ці лабораторії вони не рухаються. А якщо і вмовити приїхати, то вартість контракту зрозуміло.
Я вже завершую. Тому, а Туреччина в цьому плані дуже зручна. Є всі сертифіковані європейські центри, лабораторії, і ви можете проводити сертифікацію і рухатись на весь світ. А можна наступний слайд. І важливо те, що в 2022 році Україна з Туреччиною підписали угоду про вільну торгівлю. Вона ще не ратифікована, але якщо ця угода буде ратифікована, а вона буде ратифікована, її ж не даремно підписали, це лише питання часу, то це говорить про ту мою тезу, що товарооборот між Україною і Туреччиною збільшиться просто в неї, ну, в дуже великій прогресивній шкалі.